Друга за потужністю армія в Україні – це армія тих небайдужих людей, котрі, роблячи свою звичайну життєву справу, працюють на роботах, так, і дітей виховують, і паралельно ще підтримують, і дуже сильно підтримують, настільки сильно, що цього не очікувала ворожа армія, і було величезне спотикання, як ото вони хотіли Київ за 3 дні, там прикинувши сили одних до інших. Але звичайні люди, українці, небайдужі, вони стали і пліч-опліч, допомагали один одному, і тим, хто потребує, і Збройним силам, теробороні, всім. І це якраз переламало ту орду і відкинуло її назад.
Навіщо ми це все робимо? <clears throat> Вже є фонди, вже є громадські організації, які працюють над цим. Сама мета нашої ради впроваджувати, можливо, якісь нові нестандартні методи надання волонтерської допомоги, вивчення та поширення якихось кращих практик.